Це котик Персиваль, який став Одіном, і він лише півтора місяці назад був безпритульним котиком однооким, який не знав, як складеться його життя. Але за допомогою волонтерів, нас та прекрасної дівчини він нарешті отримав свою сім'ю та ще й подружку на додачу. Про що я хочу вам розказати? Не варто переживати за тих тваринок, які продають за гроші велетенські розплідники. Подумайте краще за тваринок, які знаходяться на вулиці, у волонтерів, та й просто десь в селах, які нікому не потрібні і які в більшості випадків гинуть. Що я вам хочу сказати? Завжди, якщо ви хочете отримати найкращих улюбленців, поїдьте в найближчий притулок та подивіться просто на ці велетенські очі любові, які натерпілись дуже багато чого на вулиці. І якщо ви хочете отримати найкращого друга, то я б вам радив забрати саме волонтерів, котика або собачку, або і тих, і інших. І не боятись брати з притулків. Також, що б вам хотів ще порадити, якщо ви хочете для свого улюбленця взяти друга, то найкращий варіант це буде безпритульна тваринка або тваринка у волонтерів. Бажано пройти діагностику, бажано пройти огляд, але потім ви отримаєте найкращу тваринку, яка буде віддана вам на все своє коротке життя. Так, на жаль, вони недовго живуть, але це буде прекрасне життя як для них, так і для вас. Тому не бійтесь брати у волонтерів, не бійтесь брати тваринок з вулиці, завжди пам'ятайте про діагностику і будьте з широким серцем, адже в це широке серце потрапляють найкращі моменти життя.